Вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми проходимо 17 та 18 рівні другого розділу, які нам відкриваються після того, як ми зібрали усі сині та червоні камінці. Щось схоже на якийсь такий реактор, чи що воно. Давай почнемо з цього. Тут я нічого не можу. Зірочка ось така. Чпоньк. І напис. Сила найвищої істоти поруч. Використовуйте її відповідально. Добре, будемо. Що в нас тут? Ми сюди не? Ні. Ми сюди. Кристали. А, більше я нічого не зможу взяти тут, правда? Правда. Кристали сюди не впихну. От сюди от вони, здається, можуть впихнутися. Так. Ой, така штука. Чпоньк. Чудовенько. Що це, я не знаю. Тут, до речі, не буде ніяких камінчиків. Оу. Мені треба їх поміняти, та? А я їх якось можу? А, все? Тю, я розраховував прямо на щось таке величне, а воно так оп і все. Ну, добре. Так, чекай, все? Що з цим робити? Та, отака штука і отака штука. Ну, ти, мабуть, сюди от. Притягнулося. Чуєш такі ці лапки, як у тих от з матриці.
А мені щось страшно. Я не знаю що, але мені щось страшно <laughs> тебе тут чіпати. Ну, тут ми були вже. Сюди може щось запихнути? Давай цю сюди запихнем? Ні. От сюди її, мабуть. Зірочки у небі сяють. Я щось я тут прикрутив таке. І куди ти полетіло? І от зараз буде весело нам. Але це треба зібрати от те саме, тільки от отут. Давай. Молодець. Дистанція 151, 651. А яка дистанція мені треба? Як дізнатися? Ну. Давай скористаємось підказкою. Ото ви мені підказали. Так а робити мені що? Гріша.
Як я взагалі маю здогадатись? По звуку? Тераформування є. Тіп не каже, що ти зараз лазером його лупанеш і все, немає тераформування. <laughs> Та за що? А, це типу тут мають бути землі, океани, там все інше. Цікавенько. Ні, ну, нормальна така штука. Чом би ні. Добре. З цим ми вирішили. Окей. А тут зникнути у небуття. Чи у небутті. О. Слухай, а прикольна штука. Дивись, а тут теж така ця. І цей інший. Я не можу сюди добратися. Вон воно що. Зараз, зараз, зараз. Зараз, Гріша. Ти в мене тут домахаєшся. Чудово. Довимахувався? Ото сиди там. Що в нас тут написано? Руйнівник світів стоїть перед вами. Поважай його силу, або ж понесіть наслідки чи відповідальність. Окей. Ти мені, типу, не даєш пройти. Ну, я тебе і питати не буду, чесно кажучи. Я зараз зроблю тобі каку тут, щоб ти не вимахувався, руйнівник світів. І все. А що мені треба зробити?
Поки що я не бачу якихось цікавих цих. Ну, йдем зі мною. Ти не хотів мені допомагати? Зараз ти будеш вимахуватись. Ой! Ото біда. Спіткала. <laughs> Так. Тебе сюди, мабуть. Я не бачу, що мені треба зробити. Угу. Рам. Ось цей момент, він такий складно нудний.
Так, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2. Висока поруч і напроти одинички. Я не знаю, чи добре, що я його активував. Далі у нас на другій, на передостанній, вгору, на останній. Ага, кожна на інший. Починаємо з другої. Ні. Отак, наверное. Підходять. І зараз як почнеться. Так, і що мені з цим робити? О, добре, я взяв камінчик. Не камінчик, а оцю сферу. Угу.
А, місцями міняти. Ти будеш серединка, ти будеш тут то. Ага, так воно не міняється. Ну, це взагалі не складне. Окей. Ну, ці штуки не складні. Не-не-не-не, стоп, стоп. Ага, все. Воно має зменшуватись 200. Ні. Це ми що, маємо землю лупанути, чи що? Ну, якщо я його знищу, то знищу. Тобто одна машина, вона робить тераформування, а інша машина знищує. Так? Різниця в цьому. Цікаво. Ось така цікава історія, малята. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, як вам такий альтернативний розвиток подій. Або ми щось створюємо, або ми остаточно знищуємо. З вами був Братик Єнот. Побачимось. У нас ще є третя частина.